Мій край чудовий, Україно, тут народились ти і я.
Тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ.
Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль веде дорога в світ.
І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить.
І мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Усе найкраще і єдине.
Мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.
Зачепився місяць за вербову гілку, з чистого джерельця вечір воду п'є. А в бузковій тиші голос перепілки до любові кличе, що у серці є. Я землі цієї паросток зелений, я цієї висі крапля дощова. Заплелись у мене, приросли до мене жито і дерева, квіти і трава, і для мене щастя іншого не треба, хоч бува тривога очі опече, лиш би рідний колос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече, і для мене щастя іншого не треба, хоч бува тривога очі опече, лиш би рідний колос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече.
Доброго дня, дорогі друзі!
Ми раді вітати всіх присутніх в цій чудовій виставковій залі Білоцерківського краєзнавчого музею,
який вже вкотре гостинно відкрив для нас двері.
І це вже гарна традиція в цей знаменний день, День Соборності та Свободи України,
проводити обласний етап всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Обєднаймося ж, брати мої», організаторами якого є Департамент освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, Управління культури, національностей та релігії, Центр творчості дітей та юнацтва Київщини.
Тож обласне літературно-мистецьке свято «Обєднаймося ж, брати мої», присвячене Дню Соборності України, оголошується відкритим.
Українців.
День Соборності України – свято, що відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві.
Йому передувало підписання 22 січня 1918 року четвертого універсалу Центральної Ради, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. Західноукраїнську Народну Республіку було проголошено в листопаді 1918 року. Процес об'єднання України завершився 22 січня 1919 року.
Сьогодні, після двох десятків років незалежності, проблема соборності України є, на жаль, не менш актуальною.
Слово «соборність» – це єдність і згуртованість.
Тож нехай День Соборності об'єднує всю Україну, Київ і Львів,
Донецьк і Полтаву,
Харків і Луцьк,
сотні міст, мільйони людей.
усі українські землі і береги, усю мальовничу природу.
До слова запрошуємо Петренко Вікторію Віталіївну та Тамару Василівну Нестерук.
Ну, я вже говорила сьогодні, не буду повторюватися. Єдине, я хочу зараз усіх вас повернути і поринути, щоб ми з вами всі поринули у це число, 22 січня. Дійсно, День Соборності і Свободи України. Багато років, і сьогодні наші ведучі нагадали вам, що ще тоді, у 18-19 роках, кращі сини і дочки України виборювали незалежність, мріяли про незалежність. Але пройшло багато років. І клали свої голови, клали своє життя на алтар за незалежність. І ми навіть з вами не могли подумати, читаючи, вивчаючи, от ми, моє покоління, вивчаючи історію України, навіть не могли, мабуть, і подумати про те, що наступить час, коли нашим сучасникам доведеться теж класти голови за свободу і незалежність України. І я хочу, щоб ви нагадали, 22 січня 1914 року. Майдан Незалежності у Києві. Я прошу дати, можна відео? Слова великого Шевченка звучали там, у ті буремні дні, коли наша країна вкотре виборювала свободу і незалежність.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сергій Нігоян, вірменин по національності, але залишився навічно в землі українській. І ми його пам'ятатимемо як Героя України, тому що він першим поклав свою голову За свободу і незалежність нашої сучасної України. Сьогодні у цій залі присутні наші гості, які з усіх куточків Київщини. І ми гордимося тим, що ще одне життя, одне із перших жертв Майдану 2014 року, це білорус за національністю, але людина, яка вірила в свободу і волю усіх національностей і залишила своє життя теж на Майдані. Але ми гордимося тим, що останні роки Михайло Жизневський жив і працював у місті Біла Церква. Саме з міста Білої Церкви він пішов у свою останню життєву дорогу, аби теж захистити нас усіх з вами від неправди, від неволі, від рабства, я не побоюсь цього слова. І він залишиться у нашій пам'яті назавжди. Але, на жаль, ця історія і ця трагедія триває нашого народу. Сьогодні тисячі захисників України знаходяться на Сході, аби теж захистити нашу державу, захистити її свободу і незалежність. І ми з вами, маленькі, малі, старші і зовсім дорослі, висловлюємо свій протест проти ворога. І з нами Шевченко, його магічні слова звучать через 200 років так же тривожно і так же актуально. Давайте будемо гідними пам'яті наших героїв і пам'яті наших геніїв. Будемо продовжувати їхню справу кожного дня у своїх вчинках, у своїх діях, у своєму серці. Слава Україні!
Шановні друзі, я вітаю вас в нашій виставковій залі від імені директора нашого музею Людмили Михайлівни Діденко, яка, на жаль, сьогодні не змогла бути присутня на відкритті. В нашому музеї сьогодні свято, свято створене вашими роботами, вашими виступами. І дуже символічно, що це свято саме сьогодні, як сказала Тамара Василівна, вибачаюсь, саме в День Соборності і єдності, тому що України, тому що саме це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. І здобутки попередніх поколінь живуть в прийдешніх поколіннях, а прийдешнє покоління прекрасне, патріотичне. І саме Михайло Жизнєвський, про якого говорила Тамара Василівна, він проживав у нашому місті і дуже його любив.
Я особисто з ним була знайома, і він дуже часто бував в нашому парку Олександрія, дуже часто бував у нашому музеї і завжди цікавився історією нашого міста. Він був не тільки патріотом України, він був і патріотом того міста, в якому він проживав. І так трагічно склалася його доля. Патріотична наша молодь, талановита, про що свідчать ці прекрасні роботи. І я хочу всім вам подякувати за те, що, не дивлячись на такий складний час, в якому ми з вами зараз живемо, ви працюєте, ви творите, ви знаходите час, можливості, кошти. Керівникам хочу подякувати, що вони підтримують учнів своїх. Подякувати Центру творчості, що вони завжди створюють такі прекрасні виставки, якими завжди захоплюються наші відвідувачі, які завжди цікаві, завжди цікаві і чекають наші працівники. Хочу побажати, щоб муза натхнення ніколи вас не покидала, щоб ви берегли той талант, розвивали його і вдосконалювали свою майстерність. І будемо вірити, що ми будемо жити в соборній, вільній, незалежній, процвітаючій європейській країні, Україні. Миру всім нам. Дякую.
У цьогорічній виставці взяли участь близько 300 дітей з усіх куточків багатої на яскраві обдарування Київщини. Юні митці, чиї роботи ви бачите перед собою, вже стали кращими у своїх містах, селищах і навіть маленьких віддалених селах. Вони продемонстрували силу до прекрасного.
Торкнулася дитяча творчість чистого аркушу і постала перед нами сяйливі образи великої любові до України.
Революції Гідності і трагедії початку неоголошеної війни Росії проти України, окупації Кримського півострова і антитерористична операція на сході України. Події сьогодення, які не залишили байдужими жодного з нас та знайшли відгук у дитячій творчості.
Варто зазначити, що центральна частина експозиції виставки присвячена подіям сучасності.
Дитячі малюнки і обереги, листи вдячності та підтримки від присутніх на нашому заході дітей, які саме зараз реалізують свої ідеї, сприятимуть скорішому відновленню моральних, психологічних та духовних сил воїнів АТО.
Кожен розуміє, у цей складний для нашої держави час наша сила в єднанні, усвідомленні себе єдиною, сильною духом нацією. Ми – українці, ми – патріоти. І ми з честю запрошуємо до слова учасника бойових дій, сміливого, відважного патріота, майора 72-ї механізованої бригади Дмитра Співака. Ваші оплески.
Слава Україні! Перш за все хочу привітати всіх зі святом Соборності України. Хочу побажати всім здоров'я, єдності, творчого натхнення. І окремо дякую хочу сказати оцим маленьким творчим людям, котрі для наших бійців своїм натхненням, творчістю підтримують їх. Я вам кажу чесне слово, що на кожному блокпості, в кожному приміщенні, де знаходяться наші бійці, висять ці малюнки. Вони своїм теплом зігрівають серця бійців, і всі ж знаходяться далеко від дому, від своїх рідних, близьких. І це як частинка тепла передається від вас до нас. Я вам дуже дякую. Ще раз, слава Україні!
Я прошу товариша майора залишитися тут і хочу зауважити на те, що сьогодні у нас працювали діти Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник» міста Білої Церкви. Ви бачили, вони сьогодні малювали малюнки, писали листівки, принесли з собою вже готові обереги для того, щоб ви частиночку їх сердець, тепла, любові, поваги, щоб наші воїни гарно захищали нашу вітчизну, свободу, незалежність і поверталися живими. Ми хочемо, щоб ви передали туди буквально всім тим солдатам, всім тим офіцерам, з ким ви спілкуєтесь, нехай вони зігрівають. Прошу винести дітей, будь ласка.
Алла Анатоліївна, вони вже завтра поїдуть, я вам слово даю.
Дуже дякуємо вам, що саме завдяки ви той ланцюжок, завдяки вам ми можемо з'єднатися серцями, духом. Ось, будь ласка, такі прекрасні обереги на руку, ангели-охоронці підготовлені, це з усієї нашої мальовничої Київщини. Тут долучилися і Васильківський район, і місто Васильків, Києво-Святошинський район, Ставищенський район, Ірпінь, Білоцерківський район, Таращанський район. Тобто мальовнича Київщина вітає наших воїнів і чекає їх лише з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Саме заради майбутньої нашої держави, щоб народ України представив усьому світому в своєму чесному і гуманному обличчі, і триває ця багатовікова боротьба.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив, нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив, нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють?
Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачі, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються в буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарилися, вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, такая їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люде, наша слава, слава України!
Ми надаємо слово голові журі обласного етапу всеукраїнського конкурсу, члену Національної спілки художників України Олександру Федоровичу Дмитренку.
Уважаемые друзья, часто звучит такая фраза: «Украине нужна национальная идея. Мы должны ее сформулировать». На самом деле эта фраза сколь и верная, столь и неточная, потому что есть украинская национальная идея, и она существует столько, сколько существует Украина. И она пронесена сквозь многие этапы тяжелых войн, через период варварский царизма, через мглу и мрак большевизма. И вот только-только сейчас мы эту идею способны реализовать в полной мере. Она у нас есть и была. Эта идея — ребенок, Маленький украинец, семья, дом и наша райская земля. Вот земля, дом, семья и, главное, ребенок, вот это главная идея Украины вообще-то. И мало кто ее, наверное, будет оспаривать. И я очень рад, что вот сегодняшняя выставка – это один из главных материализованных фактов вот главенства вот этих вот юных талантов, юных художников и вообще детей в нашей жизни. Вы авторы главные на Украине, вы наше правительство и управление. Ради вас мы все и живем. И поэтому спасибо вам, что вы не то что не остаетесь в долгу, вы верховодите, вы создаете такие образы прекрасной Украины, которые будут зрители смотреть. Поэтому, уважаемые, я вас поздравляю с вашей победой, с тем, что вы Украину представляете так, как должно. И я нас всех поздравляю с тем, что наши усилия все-таки не напрасны, и мы делаем все, чтобы главными местами на нашей земле была школа, был музей, был концертный зал, была библиотека, ну и ваши уютные детские игровые комнаты, чтобы вы там играли, развивались, творили и создавали такие глубокие важные вещи. Слава Украине!
А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, в безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, мов квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понаді мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоронько моя, Моя порадонька святая, моя ти доле молодая, не покидай мене і в ніч, і вдень, ввечері і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.
Вогні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим, дорогим сіяють очі молодії, витає радість і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним, молодим, і всі регочуться, сміються, і всі танцюють. Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто. А на місті, мамо, на місті грає, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанна я. Ой, піду я, Богу помолюся, та піду у найми наймуся, та куплю собі черевики, та найму троїсті музики. І нехай люди не здивують, як я, мамо, затанцюю, доленько моя. Утоптала стежечку через яр, через гору, серденько, на базар, продавала бублики козакам, вторгувала, серденько, п'ятака. Я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. От така я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотко, червчаточко, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтесь, парубки, запорозькі козаки, дивуйтеся, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся. Подавані рушники, от таке то козаки! Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною.
Творчості усім, здійснення задумів, любові та наснаги. До зустрічі в наступному році!
Шановні друзі, ми запрошуємо вас до перегляду нашої прекрасної виставки. Пориньте у світ дитячої творчості, сповненої лірикою, мелодійністю, тонким образним мисленням та любові до нашої батьківщини.
І перед вами відкриється Шевченків світ, заповнений цікавими персонажами, романтичними і героїчними, реальними і фантастичними.
Приємного перегляду експозиції. Виставка діятиме з 22 січня до 13 лютого згідно з графіком роботи музею. Запрошуємо вас переглянути ці прекрасні дитячі роботи. До нових зустрічей!